Всім привіт, друзі! А, хочу трохи розповісти сьогодні про діагностику термостата. Якщо, наприклад, у вас не догрівається автомобіль, а, я щойно виїхав, тому така температура, в мене ще не зовсім прогрітий двигун. От, а якщо у вас не догрівається автомобіль, наприклад, датчик показує от нижче температуру, ніж дійсно є. А, це раз. Далі, якщо у вас погано гріє пічка, от, а, це також іще одна а, така причина, чому варто звернути увагу на термостат. От, а, власне, а, це не тільки а, дискомфорт для вас, да, там погано гріє пічка, от, чи в якомусь такому а, проявленні, да? От, власне, ось термостат, сам ось так от він виглядає. От, а, якщо у вас двигун не догрівається, він працює не в правильному температурному діапазоні. І це приводить до бистрішого зносу деталей, тому що е, пари тертя, такі як е, підшипник тертя, той ж самий вкладиш на колінвалі корінний і шатунний, е, вони при нагріві мають е, стати в е, правильне е, положення, скажімо так. Вони мають зайняти своє місце, і ось цей е, зазор між деталями, він зменшується при нагріванні. Якщо ж е, двигун не догрітий, температура його менша, ніж робоча, правильно заявлена виробником, на яку закладається робота двигуна, да, от, е, то цей зазор стає більший, а масляний клин в підшипнику тертя а, виявляється недостатнім, і при навантаженнях а, може бути а, такий ефект, як а, невистачання масляного клина, розпирання, да, от між цими деталями, які труться. А, і а, коли вже самі деталі труться одна об другу. Не, не масляним клином розпираються, труться вони об масло, скажімо так, да, деталі, а вже одна об другу. І тоді виходить, що вже йде знос цих деталей. Власне, це причина номер один. А, тобто навіть це не причина номер один, а це вже наслідок номер один. А, скоріше е, старіння деталей двигуна. От, старіший, е, більший знос деталей двигуна, швидший. А, далі. Збільшений розхід пального. А, так як ступінь а, стиснення в циліндрах менша, тому що поршень не став а, в свій розмір, в свої зазори, скажімо так, і а, немає прилягання а, колець до стінок циліндра. От, тому ступінь стиснення менша стає. І Таким чином прориваються гази в картер, а не тільки гази, а ще і суміш бензину. А бензин в маслі це не дуже добре, тому що бензин це розчинювач, а масло це, ви розумієте, да, воно а, має а, робити плівку масляну. От, а як бензин потрапляє в масло, він цю плівку він змиває з деталей. Тому іще пришвидшується знос двигуна таким чином. От. Також внаслідок е, цього, знову ж таки, витікає з цього ж, що недогрітий двигун і у вас прориваються гази в картер, е, стає те, що масло потрапляє через сапун в впускний колектор. От. А коли воно потрапляє в впускний колектор, масло це, звісно, потрапляє куди? В камеру згорання. І також вона робить від, е, відкладення нагар цього масла на свічках, що е, теж не дуже гарно сказується на ресурсі їх, е, на стінках циліндрів, е, на поршні, на всьому абсолютно. Також таким чином, якщо масло е, ваше видавлюється газами в впускний колектор, е, ви можете в один е, момент не замітити, коли ваше масло а, опуститься нижче мінімального рівня, от, а, та а, може стати а, такий ефект, як масляне голодання. От. А це також, як ви можете зрозуміти, не дуже добре для двигуна. Це такі одні із основних е, наслідків, е, які можуть бути від непрогрітого двигуна, от, який недогрітий, скажімо так, при навантаженні. От. Власне ж, як же ж діагностувати е, непрацюючий термостат? От, на що, ну, на що слід звернути увагу? А, точніше, що а, може а, вас, а, на, що може наштовхнути вас на думку, що у вас не працює термостат? Саме перше, це стрілка, ось як бачите, як у мене. От мені здається, у мене термостат не працює. От, через те я вже купив новий і хочу його замінити. От, стрілка температурна а, показує менше температуру, ніж має бути робоча. Це раз, номер один. Наступне. Пічка. Пічка може працювати не на повну силу. Тобто не гарячим дути, а дути ледве тепленьким. Ну, або теплим, або просто недостатньо гарячим дуть. От. А, наступне. А, перевірити на холодну, да, от тільки заведений двигун, а, чи не гріється патрубок а, подачі охолоджуючої рідини на радіатор на сам. От, власне, тройнічок.
От. А, чи не гріється а, сам радіатор? От, коли двигун ще не прогрітий, да, повністю, термостат має бути закритим. І не пропускати е, теплу охолоджуючу рідину в радіатор. Тобто він її має пропускати тільки тоді, коли температура двигуна досягла е, значення там в кого яка, вісімдесят сім градусів, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять. Це все залежить від характеристик автомобіля. От. Як закладено заводом-виробником. Наприклад, в моїй Нубірі це вісімдесят сім градусів термостат по заводу. От, і він до вісімдесяти семи градусів не має відкриватись. Тобто він буде відкриватись, починати десь при вісімдесяти двох градусах раз. Якщо двигун не нагрівся до вісімдесяти семи градусів, він не має відкриватись взагалі. Тобто, якщо температура двигуна вісімдесят градусів, радіатор має бути холодним. І патрубки, які йдуть до радіатора, також мають бути холодним. А якщо ви тільки завели е, автомобіль, запустили двигун, як вам зручно, а, у вас іще навіть е, там стрілка не піднялась там вище сорока градусів, да, а, на панелі приладів, а у вас вже е, потепліли патрубки на радіаторі, або вже і радіатор теплий, от, то це сто відсотків термостат не працює у вас. От. Так що ось такі е, корисні е, поради от, е, по діагностиці термостата. Три. Три речі, на які потрібно звернути увагу. Це а, температурний датчик на панелі приладів. Ось, ось тут. А, далі це пічка, як вона працює, наскільки коректно. А, і радіатор, патрубки радіатора. Теплі, холодні. Також не забувайте, що термостат може заклинити не тільки в відкритому положенні, він так само може заклинити в закритому положенні. І тоді буде все з точністю до навпаки. Радіатор буде холодний, пічка у вас буде дути дуже гарно, в морози вас це врятує, але двигуну це також не буде набагато краще від цього, як вам. Двигуну від цього буде тільки гірше від перегріву. Тому слідкуйте за показниками на панелі приладів, слідкуйте <clears throat> за рівнем охолоджуючої рідини в бачку. Не забувайте час від часу відкривати капот та перевіряти такі рідини, як охолоджуюча та мастило в двигуні та коробці. І буде вам щастя, буде ваш автомобіль довго вас радувати, працювати, і все буде супер. Так, на датчик рівня пального не дивіться, Він в мене просто не працює. Ну, у Нубіри є така фішка. От, у неї прилади, буває, показують по сонцю. От, тому сильно довіряти їм не варто. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на, на канал, буде ще багато цікавого.